Иван Несторович, ну и как там в Америке?
Хорошо. Лазил на статую свободы. Э, сколько с меня за кофе?
Как всегда, три гривны.
Вот.
Иван Несторович, вы, наверное, шутите. У вас на карточке нет денег.
Как нет? Этого не может быть.
Ну, и где мой кофе?
Федор Викторович, вы не поверите. Хотел расплатиться карточкой, а на ней нет денег. Еще вчера в Америке с банкомата деньги снимал, а сегодня их уже нет.
Ты что, совал свою карточку в их америкосовский банкомат? Все, капец. Ты подхватил вирус банкротства.
И что? Теперь у меня больше никогда не будет денег?
Почему никогда? Как сказал классик, будешь жить на одну зарплату. А, Ниночка, а вы не помните, кто это сказал?
Заходьте, Джулія Володимирівна. Сідайте. Гарно виглядаєте.
Дякую. Я, до речі, хотіла взяти такий же, але з перламутровими гудзиками. Но не було.
Історію хвороби батьківщини принесли?
Так, ось.
Давайте. Як стан батьківщини? Вже краще?
Ну, як краще? В В П низький, долар постійно скаче, дуже схоже на гіпертонічну кризу.
Як це схоже? Ви що, не знаєте, що ви лікуєте? Ви давали батьківщині те, що я прописав? Антиінфляційн, стабілізин, ростекономіксин.
Ну, а як же давала? Навіть снотворне давала, Андрій Вікторович.
Яке снодійне? Навіщо батьківщині снодійне? Що це за самовольщина?
Ну, а що? Нехай країна поспить. Вона і так намучилась. Тим паче, пам'ятайте прислів'я, хочеш їсти, лягай спати.
Джулія Володимирівна, я, як головний лікар, скажу вам, якщо ви будете так лікувати, то вибачте, я вас зміню на іншого лікаря. Зрозуміло?
Андрій Вікторович, ще не ясно, хто із нас буде головним лікарем.
Що?
Я просто сказала. Шановні колеги, ми зібрались тут для того, аби встановити діагноз нашій батьківщині.
Аналізи готові?
Так, готові, Джулія Володимирівна. Ми взяли воду з Дніпра. Прозора. Правда, колір незрозумілий. Дуже багато рибних тілець, а то свідчить про високу згортаємість підприємств. За всіма ознаками гривнева недостатність.
Я не согласен с коллегой. По всем показаниям воспаление легкой промышленности. Ну и, конечно же, металлургия. По-моему, очень тяжелая.
Крім того, хронічний кредит, збільшений бюджет.
Висока температура, загальна слабкість і недокредитування.
Джулія Володимирівна, це ж дуже схоже на дефолт.
Який дефолт? Я вам забороняю казати це слово. Ясно? В батьківщині фінансова інфекція, яку нам занесли з-за кордону.
Що? Я нічого такого не робив.
Андрій Вікторович, а що це ви вирішили перетворити себе на напомажену непідікюрену істоту?
Джулія Володимирівна, що ви таке кажете? Бог з вами. Здоров'я країни – це здоров'я її керівників. І коли всю економіку країни лихоманить, я теж почуваю себе не дуже добре. Тому і парю ноги.
А, ну, тоді дозвольте і я для профілактики. Ой, а що вона така гаряча? Ви що, не знаєте, що перегріта економіка – це недобре?
Та яка ж вона перегріта? Я сказав би, що вона ледве тепла. А що це у вас такі холодні ноги?
Андрій Вікторович, не починайте.
Температура постійно падає. Коли ж завершиться це падіння?
Ну так а ви додайте енергетичного ресурсу. Підлийте окропу.
В мене тут, Джулія Володимирівна, дуже гаряча вода. І якщо я додам, то ви не витримаєте.
Що? Нема такого, щоб ви витримали, а я не змогла.
Хм. Добре. Тоді давайте так. Я зараз підливаю сюди дуже гарячу воду, і той, хто перший не витримає і витягне свої ноги із тазику, той знімає свою кандидатуру на виборах.
Згодна.
Ну, тримайтеся.
Андрій Вікторович, в політиці головне не витримка, а смикалка.
Шановні колеги, на обговорення ставиться рецепт виходу батьківщини з кризи. Слово надається пану Цуценюку.
А чего мы должны его слушать? Он же практикант.
Особисто вам, пані Богуславська, нагадую, що в мене великий досвід. Я працював терапевтом у Нацбанку, стоматологом у Ем Зе Ес, і тут до пана Литвина я був ветеринаром. А якби я був головним лікарем...
Пане Цуценюк, досить фантазувати, будь ласка, до справи.
Так, так. Я прочитав у великій медичній енциклопедії, що проти кризи треба задіяти наступні заходи. Перше. Поставити банки.
Что? На спину?
На яку спину? На ноги треба ставити наші банки, бо вони лежать. Друге. Жорстка дієта та повний спокій для народу. А для парламенту тричі на день після їжі приймати закони. Бо ви самі бачите, що у батьківщини запалення виконавчого органу.
Воспаление? Так и резать его к чертовой матери!
Да что мы его слушаем? Я не, я не понимаю. Рецепт должен быть простой, прямой, как коммунизм. Нужно принимать все красное. Тертую клюкву, вино красное, чай с малиной и на утро, как огурец.
Ви б ще помідори прописали. Я вам кажу, треба випити сто грам, закусити чесником, заїсти салом, закутатися в ковдру і тихо спати.
Що ви несете, шановні? Надо проверенным способом. Треба помазать зеленкой и выпить активированный уголь. Вот и все.
Или так.
Ну да, конечно.
Не, помидоры, водку.
Цілу гору вуглю, то правда, треба засипати.
Шановні колеги, будь ласка, заспокоїлись.
Это не то.
Шановні колеги, тихіше. Дякую. Отже, ставимо на голосування рецепт у пакеті. Будь ласка, голосуємо. Я всіх вітаю. Рішення прийнято.